На Хмельниччині збільшилась кількість виявлених випадків захворюваності на туберкульоз. Про це на брифінгу розповів генеральний директор Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб Микола Габрикевич.
У 2024 році виявлено 529 осіб, захворівши на туберкульоз. В 2023 році 462 особи. Значить, туберкульоз є, але в 2024 році краще діагностування пройшло. І ті квантиферонові тести, які ми зараз застосовуємо, вони дають дуже хороший результат.
У більшості людей, у яких діагностували захворювання торік, розповів, туберкульоз бактеріальний.
349 осіб, деструктивних 178 осіб. Серед дітей також є захворюваність 6 випадків – це діти і 3 – це підлітки. Серед внутрішньопереміщених осіб 26 випадків, 61 серед військовослужбовців.
У громадах області, каже, готують плани подолання туберкульозу. Розробити їх мають до 1 квітня.
Вже на сьогоднішній день нам доставлено, представлено 15 таких планів. Це зроблено для того, щоб спільними зусиллями і в громадах реалізовувати цю програму і подолання туберкульозу. Хочу сказати, що туберкульоз на сьогоднішньому етапі, щоб всі запам'ятали, що туберкульоз виліковний. І тому на цих етапах, особливо в громадах, потрібно це проводити роз'яснення. Громади працюють з Центром первинної медико-санітарної допомоги, з нами, з Департаментом охорони здоров'я.